В одному з попередніх відео я показувала, що відбувається на барахолці біля Почайної зі сторони Епіцентру. А правильніше сказати, за Епіцентром та між станцією електрички Куренівка. Раніше вона називалася «Зеніт», але її перейменували. Так от, кілька місяців назад, влітку, з'явилася ця велика купа сміття, меблів, невідомо чого. І, судячи зі всього, це реально з Епіцентру, бо рекламні блоки співпадають і деякі меблі теж нагадують ті, які були в Епіцентрі. Тим паче, раніше я бачила стенди з плиткою керамічною для підлоги, для стін, для ванни, кухні і так далі. Ну, коротше, це десь звідти. Можливо, не саме цього Епіцентру, але десь з цієї мережі. Зараз я вам показую залишки від тої великої купи усього, що було. Це, мабуть, лише відсотків 40. Уявіть собі, до дощів, до того, як люди прийшли, скільки тут усього ще було. Також біля дороги стояло кілька піддонів з цеглою, невідомо, чому вона там стояла, і різні блоки для будівництва, садівництва, невідомих мені. Але останнього разу я вже їх не помітила, тобто хтось взяв і забрав. І саме цікаве, невідомо з якою метою і чому керівництво Епіцентру чи хтось вирішив отак просто викинути на вулицю купу меблів, купу будівельних якихось матеріалів. Абсолютно незрозуміло. І з тих, кого я питала, ніхто про це нічого не знає. Якщо ви знаєте, залиште комент.